Слава Вкраїні, любій вітчизні, слава до віку однині, єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народу.
Великий народе великої країни, я сьогодні вітаю всіх нас. Ми всі різні, різної статі, різного віку, але сьогодні всі відмічають День єднання. День єднання, який показує, що тільки ми так можемо любити нашу країну, тільки ми можемо віддавати їй все, що потрібно.
День єднання вперше був запроваджений в Україні у дві тисячі двадцять другому році відповідно до указу президента Володимира Зеленського на тлі ескалації напруги на російсько-українському кордоні.
Бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Темні сили знову хотіли роз'єднати нашу державу. Вони розв'язали в Україні війну. Вони знищують наші міста і вбивають наших людей.
Шануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади.
Пишаюсь тим, що я України син, що маю в серці іскру полум'яну, бо полум'я без іскри не горить, а без бажання не здійсниться мрія.
Я України син, і я пишаюсь цим. Пишаюсь вербами і небом голубим. Пишаюсь дружньою великою родиною. Пишаюся своєю батьківщиною.
Єдина Україна нині незалежна, як квітка синьо-жовта розцвіла і не згубилася людська любов безмежна до України неньки і її буття.
Велична й свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Плекаємо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдиності.
Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою. Так вірте в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, бо ти як матінка для нас.
Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я зійду до неба, крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Помагайте.
Слава Україні!